Привіт-привіт! А я з коротеньким відео. Звернулась до мене моя сестра з проханням поширити інформацію про збір. І ви знаєте, що на цьому каналі я жодних зборів не проводив ніколи раніше, тому що його мета якби зовсім якби інша, і вона стосується трошки інших речей. Але тут ситуація така, що треба просто поширити і допомогти. І якщо насправді кожен із підписників, а нас, слава Богу, 21 з хорошим хвостом тисяча, якщо кожен кине по 50 копійок, окей, хай половина кине по гривні, цей збір буде закритий миттєво. Тому давайте так, щоб не було зайвих слів, не було зайвих фраз, я вам даю безпосередньо посилання на оцей от пост, який ви бачите перед собою. Я вам даю також посилання на безпосередньо банку, так, і всі цілі, всю мету збору ви побачите напряму самостійно. Коротко від себе лише скажу, Сергій служить з перших днів війни. Він з перших днів війни витягує хлопців з того світу. Чому? Тому що він знаходиться в тій галузі, яка називається медичні служби, так, і він безпосередньо займається, ну, лікуванням, так, зараз він в даному випадку в роті медзабезпечення 159-ї ОМБР, не одне вже місце змінив, так, служби, але все ще залишається і до останнього буде витягувати хлопців, і не тільки хлопців, а й дівчат, і рятувати життя там, де це можливо, наскільки це можливо. Тому не проходьте мимо, подивіться, що до чого, і хай у нас у всіх все буде добре.